Любі мої малята, хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з розвитку мовлення та ліплення, а зараз всі разом привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, Україно моя. Діти, сьогодні на занятті ми поговоримо про нашу планету Земля. Послухайте вірш наша прекрасна земля. Чим багата ти земля? У мене є все і поля, і ліси, і верховини, повні зелені долини, запах ниви ароматний, урожай пшениці знатний. Сині річки, простір моря зберігаю у коморі, пам'ятали, і ви про усі мої скарби. Діти, розкажіть, які місця на землі подобаються вам найбільше? Так, це можуть бути поля або ліси, верховини, а може, пшеничні поля, сині річки, а можливо. Море, молодці малята. Діти, а наша Земля це планета. І на що вона схожа? Вірно на кулю, наша планета Земля входить до сонячної системи. А сонячна система це одна родина, до якої входить Велика Зір Сонце. А навколо неї рухаються планети великі і маленькі, такі як Венера, Місяць, Меркурій, Марс, Уран, Сатурн, Нептун, Юпітер і наша планета Земля. Чому Землю називають дочкою Сонця? А тому, що вона обертається навколо Зірки. Яка називається Сонце. А як можна назвати Сонце для нашої планети. А сонце для нашої землі мати, а батько напевно, Всесвіт. Всесвіт це простір, у якому перебуває багато планет, зірок, галактик, і серед них наша планета Земля. Так виглядає наша Земля. З космосу, а якого кольору найбільше ви бачите на нашій планеті. Вірно, синього, це вода. Води на нашій планеті найбільше зелений колір це ліси, Помаранчевий та коричневий це гори. Жовтий колір позначає пустелі та степи. Тож пропоную. Зліпити ось таку нашу планету Земля з пластиліну. А для роботи сьогодні нам треба взяти шматочок синього пластиліну, зеленого, жовтого, коричневого. А в кого є, можна і помаранчевий стека, волога серветка для ветеранів рук та підкладна дощечка для ліплення. А перед ліпленням підготуємо наші ручки до роботи кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти. Перший пальчик показайчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик все гуляйчик, а четвертий все лежайчик, п'ятий братик прихваляйчик, кулачкові захищайчик, кулачки сюди давай і спочатку. Починай, а щоб створити нашу землю планету, беремо шматочок синього пластиліну і добре його розминаємо, щоб він був пластичний. І скочуємо кульку можна між долоньками, можна на досиці коловими рухами рук. Ось така кулька в мене вийшла. Тепер на нашу кульку додамо зеленого кольору, підрізаємо маленькі шматочки і розмазуємо їх по нашій кульці. І знову скочуємо кулю, видавлюємо зелений колір. Ось так, додаємо трішки жовтого. Прикладаємо, видавлюємо, прикладаємо і придавлюємо. І знову розкочуємо кульку тепер додаємо трішки корічні група стилі, беремо нашу кульку притискаємо. І знову колорими рухами рук скочуємо. Ось така планета Земля вийшла у мене. А яка планета, діти? Землі вийшла у вас? Надсилайте свої фото, буду чекати з задоволенням. Я думаю, у вас все вийде. А зараз до побачення, до нових зайнятий